Тепер повістки будуть вручати по-новому. Знову зміни, знову зміни у мобілізації. Скажімо так, зараз військкоматам розширили повноваження. І що тепер чекає на українців? Дивіться в цьому випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Військкомати в Україні отримали право розсилати повістки військовозобов'язаним незалежно від їхнього місця перебування. Крім того, Кабмін зняв з військкоматів завдання з підготовки та ведення територіальної оборони. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів від сьомого квітня, постанова номер триста вісімнадцять. Тобто раніше територіальні центри комплектування не могли мобілізувати людину, яка стоїть на обліку в іншому обласному центрі. І коли чоловікам вручали а, повістки а, в іншій області, не за місцем проживання, місцеві військкомати повідомляли іншим територіальним центрам комплектування і відправляли людей відвідати військкомат у своєму місті. А туди багато хто просто не доїжджав, не доходив, не приходив і так далі, і так далі. А що зараз? А зараз процедуру спростили. Тобто військкомати можуть надсилати і вручати, не тільки надсилати, і вручати повістки військовозобов'язаним незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. А що це означає? Це означає, що тепер в будь-якому місті, так, там людина, не знаю, приміром з Бучі, десь там поїхала, не знаю, до Києва, поїхала там в Суми, чи в Харків, чи ще кудись, і можуть зупинити, можуть вручити повістку, і це буде все законно. Що це ще означає? Це означає, що територіальні центри комплектування мають повноваження сповіщати про мобілізацію і закликати на військову службу осіб офіцерського складу, осіб із числа резервістів у особливий період, тобто зарахованих до військового оперативного резерву, осіб на заклик під час мобілізації на особливий період. Це нововведення, воно не поширюється на військовозобов'язаних та резервістів Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки. Також територіальні центри комплектування більше не будуть займатися підготовкою та веденням територіальної оборони.
Таким чином, це якщо вже а, зовсім простими словами, переїзд до іншого міста не врятує громадян від військкомату. Якщо їм вручать повістку на вулиці, то відправлять одразу до місцевого військкомату. Але це не всі нововведення. А в Україні змінять правила проходження медогляду військовозобов'язаних. Тобто, під час мобілізації військово-лікарської комісії функціонуватимуть не лише, ось, не лише при територіальних центрах комплектування, а й за будь-якої медичної установи, яка має державну чи комунальну форму власності. Тобто, людина зможе проходити медогляд в, ну, скажімо так, в будь-якому місці. Тобто, є законопроект номер дев'яносто один п'ятдесят чотири, до речі, парламент його вже ухвалив в першому читанні. Тобто, якщо його вже ухвалять повністю і в другому читанні, то медогляди військовозобов'язаних громадян будуть проводити не лише в територіальних центрах комплектування, а й в лікарнях, також в поліклініках. Тобто це, зокрема, кажуть, що це полегшить проходження медогляду, а також встановлення інвалідності для військовослужбовців, які отримали поранення, несумісне з подальшою службою в армії. Крім того, зможуть пройти медогляд та отримати висновок про придатність до військової служби та інші військовозобов'язані громадяни, які будуть закликати, яких будуть в рамках загальної мобілізації. Я це бачу так, просто розширили, скажімо так, список місць, де можуть проводити медогляди, і щоб все це було швидше. Ну, наскільки я це бачу. Що пишуть? Пишуть, що це для того, щоб полегшити процес проходження медогляду всіх мобілізованих громадян, і що лікарі зможуть проводити його більш ретельно, щоб виявити у призовників всі можливі захворювання, які можуть їм перешкодити там, в проходженні військової служби. Але я це бачу так, що а, просто щоб все це було швидше. От і все. А, пишіть, що ви думаєте щодо цього. А ось поки, поки що ось такі а, зміни, а, що буде далі, а, не знаю, але все якось іде до того, що просто скоро мобілізують всіх, і, ну, не знаю, я це бачу так. Але я дуже, дуже хочу помилятися і дуже, дуже хочу, щоб все було, знаєте, справедливо, щоб все було правильно, тому що Мені все це, знаєте, бачиться трошечки по-іншому, тому що в мене пропав брат. І я вже трошечки, знаєте, в цій, в цій системі з боку е, родичів, так, і ми кожного дня спілкуємось, ми кожного дня в, ось варимось, так, варимось просто у всьому цьому. І можу сказати, що дуже багато несправедливості, дуже багато несправедливості. Тому дуже хочеться, щоб все це було більш чесно і більш справедливо. Якщо це взагалі зараз можливо, а це має бути зараз так, тому що не той час, коли, коли має діяти несправедливість. Зараз хлопці воюють для того, щоб була справедливість. І якщо все це робити несправедливим шляхом, ну, це якось неправильно. Чи не так? А, сподіваюсь, що всі ці зміни, вони для покращення, а не для того, щоб зробити ще гірше. Пишіть, що ви думаєте про це, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.